Упродовж двох років в Україні відбуваються реформи. Не оминули вони й освіту. У Чернівцях педагоги та представники влади провели щорічну серпневу конференцію, де обговорили, яким буде новий навчальний рік. Які зміни чекають на міські школи, далі в сюжеті.
Освітяни Чернівців провели традиційну серпневу конференцію. На ній згадали здобутки минулого навчального року.
П'ятеро наших учнів здобули максимальний бал на З Н О двісті балів, причому одна з наших учениць здобула одразу по двох предметах двісті балів. Таких дітей на всю Україну всього лиш навсього семеро.
Також досягненням освітяни вважають запровадження в школах патріотичного виховання. Заступник директора п'ятої гімназії Галина Абрам'юк розповідає, це неабияк допоможе дітям в майбутньому.
Навчити дитину вміти застосувати отримані знання на користь для держави, для соціуму, ну і в першу чергу для себе, як для реалізації особистості.
Також працівники навчальних закладів обговорили і зміни в освітній галузі. Насамперед нововведень очікують початкові класи. Начальник управління освіти міської ради Сергій Мартинюк каже, основні зміни полягатимуть у...
Розвантаженні, однозначному розвантаженні наших першокласників для того, щоб вони більш спокійно, більш ненапружено працювали.
А ще в початкових класах змінять систему оцінювання.
Червона ручка учительська відміняється, буде писатися олівцем, що дасть можливість виправляти якісь незначні помарки.
Головний освітянин міста розповідає, вже цього року також розпочнеться процес модернізації навчальних закладів.
тридцять шість будівель комунальних буде утеплено, змінена повністю система опалювання, вентиляції, енергозбереження.
А ще головний акцент і надалі робитимуть на англійській мові у школах, і більше уваги освітяни приділять навчанню дітей плаванню та предмету захисту вітчизни.
Очевидно, вперше за ці роки незалежності ми на маленький крок наблизилися до того, аби називатися європейською країною на терені освіти, оскільки є багато анонсованих змін, і ці зміни вже впроваджуватимуться в освітньому просторі України з першого вересня цього навчального року.
Чернівецькі вчителі розповідають, ці освітні реформи правильні і потрібні, але хочуть і інших змін.
Більше дано е, свободи для творчості саме вчителеві. Ми е, маємо право вибирати, маємо право в рамках програми навчальної того предмету, який ми викладаємо, е, рухатися в тому напрямку, в який нам підказує наш досвід.
Всього в Чернівцях налічується п'ятдесят чотири дошкільних та п'ятдесят загальноосвітніх навчальних закладів. Цього року планують прийняти близько тридцяти п'яти тисяч учнів. Юрій Гомонович, Максим Демко, Чернівецький промінь.